Зимової пори, коли організм наш страждає від недостатку вітамінів, виручають нас квашені овочі, які є джерелом різноманітних вітамінів. І, звичайно ж, номер один серед них – це квашена капуста, салатики з якої робили нам колись мами, бабусі. Не забуваємо про такий простенький салат і ми. До накришеної підсоленої цибулі додаємо квашену капусту, присмачуємо олійкою, і наш салатик готовий. Смачно, корисно, доступно. Користуємося рецептами наших предків.